Щоб була європейська Україна. А це не коли людина до чинуші приповзає на коліна, та ще й з соткою гривень у кишені йому на чай. А чиновник, отримуючи гроші від нас з вами, працює сумлінно, і це є міра його успіху і відповідальності. Оце вам Європа! І все! Всього-навсього! Для цього треба буде змінити міліцію всю, Беркут той розпустити, всіх силовиків, прокуратуру поміняти і ще багато чого. Складно, да, тисячі людей треба буде звільнити. Да, ті, що корумповані і хабарники, а чесні лишаться, яких завжди затискають і які слова сказати не мають правди. А тисячі цих прохвостів, які душать будь-яку правду, і навіть молодий приходить слідчий, його зразу на справу, щоб принизити його на неправедне діло, і він такий же став, як всі, в 25 років. Ось це нам треба буде припинити. І це вам європейська Україна. І щоб прапор наш шанувався не тільки коли летить з іноземним візитом в іншу країну, стоїть він під нашим прапором, а гімну навіть не знає. Он коли гімн співають на тій сесії, подивися, хто із банди хоча б вустами ворушить. Ніхто, всі мовчать, губи зціпили, навіть слів нашого гімну з вами не знають. Оце коли буде шануватися це насправді, коли всі будуть гордо під своїм прапором і в виконанні свого гімну, ото буде і українська Україна. І такої ми неодмінно досягнемо. І це в цьому році. Все, ніякий не 15-й, так? До 15-го нас всіх переловлять, вибачте, і пересадять, якщо ми будемо чекати 15-го. 14-й рік тепер на зустріч 200-літтю Тараса вирішуємо питання із владою і починаємо будувати нову країну, так? Ну, раз так, то вже скільки я про Шевченка казав, місяць лишається до нашого Шевченківського віче і Шевченківського здвигу. Я вже декілька віршів читав з цієї сцени. Зараз, як не зіб'юсь, то попробую ще одного, якщо ви не проти. Це великий льох, епілог, але в багатьох кобзарях він іде як окремий вірш, бо так вважалося, що це окремий вірш. А насправді це містерія «Великий льох» і це завершення, епілог цієї містерії. Багато що актуального, та все актуальне. Я думаю, багато хто із вас знає цього вірша.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України. Широка, глибока, там-то церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не знаходять. Отаке то, Богдане, занапастив єси убогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка, церков домовину нема кому й полагодить. На тій Україні, на тій самій Україні, що з тобою ляха задавила, байструки і Катерини сараною сіли. Ой, Богдане, ой, Зиновію, Олексіїв друже, все отдав ти приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то-то таки було наше, що вони тільки найняли татарам на пашу та й полякам. Може, й справді, нехай так і буде, так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина впаде і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди розсяє і помоляться в неволі невольничі діти. Слава Україні! 21 жовтня 1845 року у Мамінському батько Тарас це написав. І написав він нам з вами, бо зараз не Байструки і Катерини, а вже прізвище інше, але ж сараною сидять. Тому мусимо помолитися на волі. А воля буде нам тоді, коли піде геть цей бандитський режим, так? Банду геть! Банду! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Слава Україні!
В.Кириленко!